Вітаю вас, друзі! Україна — це країна флешмобів та челенджів. І ось один досить цікавий і незвичайний флешмоб з'явився у Харкові.
Я пропоную флешмоб.
Спочатку там ставлять камінь на честь неіснуючої дружби між українським та російським народами, а потім його зносять. Потім знову ставлять і знову зносять. Зносять невідомі патріоти, а ставить якась чи то воша, чи то муха.
А когда у нас появляется вша, которая бегает, я еще раз говорю, как навозная муха со своими бациллами и глистами.
І звати оцю чи то вошу, чи то муху Андрій Лесик, але в народі його називають трішки інакше.
Есть конкретные претензии? Конкретно предъяви.
Да, то, что ты русский.
Это все?
Да.
А тебе этого мало?
Лесик людина у Харкові є доволі відома. Він член партії Медведчука. Ось у нього навіть фото із Медведчуком.
Ну там же меня вообще не видно. Обидно просто.
Він також очолює партійну організацію ОПЗЖ, тобто партії Медведчука, у Харкові. І це саме він встановлює вже декілька разів оцей камінь на честь неіснуючої дружби між російським та українським народами.
Сегодня уже второй или третий раз был восстановлен памятный знак дружбы русского и украинского народа.
Ви поки що підпишіться на мій канал і обов'язково лайкніть це відео, а також залиште свій коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. А я вам покажу, власне, як це було, і трішки ще розповім про Лесика.
Лесик, послушайте меня, вы клоун, настоящий клоун.
То есть мы посылаем посыл такой, что между русским и украинским народом никогда проблем не было и не будет.
Проблем не було, за винятком декількох воєн, які Росія протягом своєї історії починала проти України. Проблем і зараз немає, за винятком нової війни. Проблем нема. Просто росіяни обстріляли, наприклад, Маріуполь.
А русские и украинские народы это всегда были братскими. Такими они и останутся.
А особливо добре наслідки братньої любові з боку нашого дружнього і братнього російського народу можна побачити у селище Широкине поблизу Маріуполя. Там, наприклад, ось отак виглядає місцева школа, і мешканці усі звідти виїхали, тому що не могли вже терпіти ту саму братню російську любов.
Мы не воспринимаем ту политику, которая идет, политику террора, ненависти ко всему русскому.
Шкода, що ці його слова не можуть почути пасажири автобусу, який їхав поблизу Волновахи. Не можуть почути, тому що російські окупанти обстріляли цей автобус із градів і вбили пасажирів. Але про що це я? Нам взагалі треба дружити із братнім російським народом у той час, як він нас вбиває, і взагалі ніякої війни нема. Це просто Україну якісь західні країни перетворюють на полігон для того, щоб протистояти Росії. А Росія тут взагалі ні до чого.
Мне очень бы хотелось, чтобы перестали использовать территорию нашей страны, Как возможный полигон для выяснения отношений с русскими руками украинцев.
Маю зізнатись, дійсно частину нашої території сьогодні використовує іноземна держава як полігон. І ця держава – це Російська Федерація, яка на Донбасі сьогодні використовує свої озброєння, яка стріляє в українців, яка влаштувала полігон із реальними живими мішенями, у якості яких є громадяни України.
На подъезде к государственной границе стоит сотни, сотни, а иногда и тысячи фур, которые едут, везут свою продукцию в Российскую Федерацию.
І це справді проблема. Але якось так сталося, можливо, проблеми із зором є у Лесика, що він не помітив, що у той же час з боку Російської Федерації в напрямку українського кордону їдуть інші колони, колони із військовою технікою. І попри те, що Росія обіцяла відвести своє озброєння від наших кордонів, воно там далі продовжує залишатись.
Вот смотрите, эта техника движется на юг. Все-таки, видать, к чему-то наши тоже готовятся к чему-то нехорошему.
Готуються до того, щоб стати іще більш братніми по відношенню до українців, і щоб іще одні представники Росії в Україні поставили новий пам'ятник на честь цієї братньої дружби.
Сколько машин с солдатами, бронетранспортеры в Ейске.
Что, опять будет война?
Ви маєте зрозуміти, ми повинні обов'язково полюбити братній російський народ. А якщо раптом ми будемо сумніватись у тому, що він по відношенню до нас братній, то російський народ спробує нас усіх вбити, щоб ніхто не сумнівався, що вони найбільш мирні і найбільш братні по відношенню до українців. А те, що Росія вже веде проти нас війну і постійно вбиває українців, ну так ми самі у цьому винні, тому що ми русофоби.
Вот к чему привела политика русофобии и ненависти.
Не обійшлося у виступу Лесика і без загальновідомої цитати від російських гебістів.
Соответственно, страна находится под полным внешним управлением.
Под полное внешнее управление.
И мы избавимся от внешнего управления.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
И просто обматываем вот так вокруг головы нашу фольгу. Обматываем.
Ну і звісно ж, як типовий зрадник України, любитель каменів Лесик почав розповідати, що ми маємо йти на зближення із Росією. Мабуть, він мав на увазі на зближення на відстань пострілу.
И налаживать взаимоотношения с Российской Федерацией. Тем самым мы спасем экономику и остановим от падения нашего государства просто в пропасть.
Ну, якщо ми справді будемо слухати і робити те, що нам каже Російська Федерація, то тоді дійсно наша держава не впаде у прірву, вона просто перестане існувати. За те, що Лесик чудить на Харківщині, за оці всі камені, за його ватні шабаші, які він організовує там у місті, за те, що він несе постійно на підтримку російських окупантів, Лесик вже багато разів зустрічався із проявами народної любові і зеленів.
И вот эта вся зеленая власть, вот это именно к ним, это их зеленка.
Але Лесику, як ви бачите, усе одно мало. Він просить більше русофобії.
Вот к чему привела политика русофобии.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это.
І я тут хотів почати обурюватись тим, що ну Лесик є очевидно російською агентурою. Очевидно, його треба притягати до відповідальності за те, що він працює в інтересах країни-окупанта, в інтересах агресора. Проте згадав, що вже цього четверга слуги народу спробують вбити закон про українську мову. І мені, в принципі, все стало зрозуміло. Просто Лесик і слуги народу зараз є союзниками, щоб вони не розповідали і як би вони на ток-шоу не чубились. Але слуги народу мають пам'ятати, що якщо вони не будуть боротись проти проросійських колаборантів, тобто і проти частини їхньої політичної сили, і якщо вони, як і ОПЗЖ, будуть виступати проти української мови, то можуть раптово впасти так само, як і той камінь біля Харкова.